Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу і всіх католиків.
Ну, отче, чуєш, що наші вірні не зовсім різняють, що таке оливопомазання, що таке миропомазання, що таке мированя. Ну, головне, щоб оливою смарували, бажано пахучою.
Ні, ні, розрізняють. До того переліку навіть ще я би додав, ще є одна новомодна річ — соборування, за яку треба їхати десь далеко, якісь там спеціальні місця, або десь часом ксьондз робить такий атракціон на парафії і роблять ще соборування. Дуже, кажуть, допомагає. Є таке ще також.
І що, сім ксьондзів соборують?
Ну, та, напевно, та, сім обов'язково.
У горбатих фелонах?
Не знаю, я ні разу не брав в такому участі, тому не можу сказати.
Ти знаєш, цікаво би ся було на то подивити.
Мені було б не цікаво, я думаю.
А мені би було цікаво. Знаєш, мені як етнологу би то було цікаво, знаєш, якісь новомодні звичаї всі запроваджують, то цікава штука.
Та то я думаю, ще небагато нам чекати, щоб ми ходили в горбатих фелонах і поставили еталон священичих риз в УГКЦ. Я думаю, що це тільки питання кількох років.
Ну, ти палку перегинаєш, як завжди, ну, але добре, най ті буде. Що з тобою зробити? Ну, то вернімося до оливи і пахучості.
І до пахучості. Я би сказав, що розрізняють наші парафіяни і дуже сильно розрізняють, тому що є мировання таке спеціальне, що є на життя, то після великих свят, на великі свята робиться, а є таке мировання, що мирують вже, як людина має вмирати. О.
Що, одне на життя, друге на смерть?
Так, одно на життя, а друге на смерть. Так що люди дуже наші чітко розрізняють. Катехізація в нас на нормальному рівні.
То не катехізація питання, то це, знаєш що?
А що?
Бабло.
Як, а до чого тут гроші?
А як йдуть на мировані, то кидають на тацю, правда?
Ну так.
Ну, то є на життя. А вже як душа на язикові, вже кличуть ксьондза дати оливопомазання, то що вони мированням називають. Ну, вже за то не платять, то вже таке, то вже на смерть.
Ну, щось в тому є, я тобі скажу. Додивився добре.
Ну, видиш, але якщо крутимо туди, крутимо сюди. Люди перегинають палку або не розрізняють, або навіть якщо знають про оливопомазання, то йдуть до оливопомазання чи треба, чи не треба, або взагалі стараються того уникати.
Ну, як правило, так воно і є. Стараються уникати.
І ти знаєш, що то цікаво. Ніяк не можу зрозуміти, чому така, знаєш, чому таке замішання зайшло. Не розрізняють, крутять, вертять, щось вигадують довкола того. То в катехізмі все ясно пише.
Ну, катехізм треба ще прочитати, купити, прочитати.
Купити.
Це не все. А вони ще так подивіться, він досить непривабливий, досить грубий і...
Ну, да, якби то була газетка, може цікавіше.
І малюнків там немає, як правило.
Та і малюнків нема, та.
<laughs> І малюнків там немає.
Але ні, в нашому виданні є. Є якісь там малюнки трохи.
Ну, але то небагато.
Побожні. Та, і не цікаві.
І не цікаві.
Ні, але вертаючись до того, видиш, мировання. Що то є?
Благословення оливою. Через помазання оливою. Просто благословення. Сакраменталія, як колись нас вчили.
Значить, то не є свята тайна.
Ні-ні. Це просто благословення.
Добре. Миропомазання.
Ну, тайна, в якій ми отримуємо ласки і дари Святого Духа. П'ятидесятниця.
Нова п'ятидесятниця для нас, так?
Приватна.
Так. Раз в життю в нашому обряді відразу малу дитину при хрещенні, ну і дорослу, а латинники вони тут трохи розділяють.
Перехрещення.
Спочатку хрещення, а потім там десь як людина прийшла до тями трохи.
Але суті воно не впливає,
<clears throat> Але суті не впливає, одне і те саме. О, ну і нарешті наша тайна оливопомазання.
з якої ми, власне, хотіли б нині поговорити.
Ну. Оливопомазання то свята тайна, в якій хворому або дається сила з'єднатися з Христом терплячим і терпеливо все зносити, дається сила, якщо він є там в передсмертному часі, переступити той поріг смерті побожно і свято, або дається оздоровлення.
То я би навіть сказав, в мене було значно більше досвідів оздоровлення святі тайни, таких яскравих, аніж моментів, коли людина одразу після оливопомазання помирає.
Ти знаєш, як я був на науці, там була одна така парафія, то був молодий старий ксьондз, там в Хорватії. То казали, кличте старого, а не молодого. Бо як молодий прийде, як посмарує слабого, то слабий або се оздоровить, або відразу умре.
А чого? <laughs> А старий?
А старий, ну як коли, знаєш, то щось може хворий помучити трохи.
Як коли? <laughs> Ясно.
О. Але якщо серйозно, то, дорогі в Христі, свята тайна оливопомазання встановлена для того, щоби людина могла в ній отримати в першу чергу ласку оздоровлення. І тому, коли ми є в тяжкій хворобі, необхідно закликати священника, щоб він нам дав цю тайну і сподіватися на Боже милосердя, що Бог нас підніме з постелі. А якщо це не буде так, то прийняти Божу ласку співтерпіння з Христом.
І в кожній святій тайні Христос до нас приходить в якийсь особливий спосіб. В святій тайні Оливопомазання Христос приходить як лікар, той, хто зціляє наші душі і тіла. Тому користати з цієї святої тайни дуже часто і наполегливо пригадував нам блаженної пам'яті митрополит Андрей Шептицький, що це є справді корисні і цілющі ліки для нашого духовного і фізичного життя. Здоров'я!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!